Знаєте, в другому ролику я б, мабуть, додав в кінці, для тих, хто ще чекає своїх рідних з полону, додав одне речення. І ваші хлопці, і ваші сини, і ваші діти, і ваші чоловіки також повернуться. Ми зробимо для цього максимально як можна більше. Оце, мабуть, те, чого дивилися всі інші, бо ви ж розумієте, що не одна тисяча полонених наших знаходиться в полоні в нелюдських умовах, і їх чекають дружини, мами, батьки, ну, татусі, дідусі, бабусі, діти їх чекають, і вони б хотіли побачити, що і про них не забули. Бо те, що було гарно знято, там достатньо такий був один актер, я так і не розумів, що він там постійно робив, з Банкової, навіщо він там був потрібен. Але між тим, я знаю багатьох хлопців, яких звільнили, і слава Богу, що їх звільнили, але ж величезну кількість ще не звільнили. І, мабуть, треба було б додати, що ми ще проведемо багато роботи. Бо ж вони ж не були в полоні, ви ж пам'ятаєте, як про них сказали? Вони були що? В евакуації.
Ну, так.
А зараз уже, кажеться, вони були в полоні. Цікаві такі моменти. Така інформаційна маніпуляція. Тоді вони були в евакуації, а повернулися з полону. Але між тим, слава Богу, що вони повернулися живими, здоровими. Багато з них, навіть ті, хто підірвали кого в Єленовці, вже не повернуться. І дай Боже, щоб хоча б їхні тіла потім їхні близькі могли поховати. Тому ця маніпуляція на полонених, оці піар на полонених, в моєму розумінні, вони неприпустимі. Знаєте, в мене в свій час мої підлеглі були в полоні, і це не просто підлеглі, мої знайомі, мої побратими. І коли вони повернулися в 19-му році з полону, то там не було ніякого піару, не було ніякого. І вони просто відпочивали, вони просто спілкувалися з рідними і близькими, це найбільше було щастя. І я вдячний тоді, що тоді якраз ми як держава безпосередньо змогли це зробити. І, мабуть, і постійно треба повторювати, що ми пам'ятаємо не тільки про загиблих, ми пам'ятаємо про тих, хто в полоні, і прикладемо максимум зусиль, аби вони повернулися. І це те, що треба казати щодня, бо кожен воїн, який воює, розуміє, що в нього є також, на жаль, на війні також можна попасти в полон. А якщо він не розуміє, що держава його витягне, і не впевнений, що держава в будь-який момент його витягне, як це робить Ізраїль або Сполучені Штати, будь-якою ціною. І по-друге, якщо він не розуміє, що Як себе вести в полоні, оці дві речі, які треба людям постійно подавати. Одних треба вчити вести себе в полоні і реально дивитися речі, а інших треба вчити і бути впевнений, що їхніх близьких витягнуть будь-якою ціною. От дві речі, які держава мусить транслювати постійно, а не просто там хтось десь пропіарився на комусь. Ну, знаєте, як кажуть російською, як дела, говорить, дела подшиваються. Так оце і про мене. Подшивається коло осіб, яких допитують, і я знаю, про що їх допитують, і яким чином задаються питання, я розумію, наскільки це формується, тому ніхто нічого не забув, відстояли аеродром, відстояли аеропорт, і це вже провина. Я розумію, що тепер багато хто задасть питання, а тепер, захищаючи власну територію, не очікуючи старшого начальника дозволу, незалежно від своєї категорії, це потім може бути використано проти тебе. І коли йдуть обшуки у волонтерів в офісах і їх там ставлять, пробачте, в певну позу лелеки, це також велика проблема. А щось от у нас, коли ешелонами крадуть, то тиша. Вивезли там, не довезли, пробачте, 200 з лишнім вагонів гуманітарної допомоги. І все добре, все тихо. А от там навіть якщо десь якісь там нерозуміння пішли з боку волонтерів там на якусь тисячу, то з них там роблять преступників. Оце мене насторожує. Не просто насторожує, це мене просто рве зсередини, тому що це неподобство. Це неподобство. Це, виходить, закон для своїх як треба, а іншим закон. Це так виходить? Так пробачте, тоді хай їхні і захищають, щось я не побачив їхніх дітей, їхніх близьких на фронті, або вони там пліч-опліч стояли поруч з моїми побратимами. Цього я не бачу. Тільки бачу, як вони там безпосередньо в батальйоні Монако служать.
Пане генерале, а вам можна їздити на фронт? Свого часу була така умовна заборона там для деяких журналістів, які критично писали правдиві матеріали. Ви можете поїхати до своїх побратимів?
На даному етапі ні, бо я ще тільки вчусь ходити.
Так, це я розумію, це ви кажете про стан здоров'я, але чи, умовно кажучи, пропустять вас от всі ці...
<laughs> Я 33 роки прослужив в підрозділах, які завжди вчилися обходити всі блокпости, ворожі і свої. Я знаю на цих блокпостах всіх своїх людей, і мене багато хто знає. Тому я не буду питати дозволу у тих, хто це забороняє. Я завжди прийду до своїх побратимів, завжди їх підтримати, і якщо треба буде воювати, навіть не очікуючи дозволу старших начальників з політичних міркувань, пробачте, як вони це подають, все ж таки ж Я буду їздити на фронт і спілкуватися зі своїми побратимами. І так само, як і готувати в тилу, підказувати, тренувати, допомагати, доставати все, що треба для перемоги, я буду робити. Незалежності від бажання влади не допустити мене до цієї діяльності. Це моя країна, це мій народ і це моє право захищати цю країну. І я це в повному обсязі, відповідно Конституції, що виконую.
Пане генерале, з цією владою дуже легко домовлятись. Ми бачимо, як вони домовляються з усіма. Хтось приносить гроші, хтось приносить користь, хтось переходить просто працювати на їхній бік. От хтось, можливо, може сказати, а що пан генерал не може чи не хоче рятувати своє життя, отак змахнути ці справи, просто домовитись з Офісом президента. Ну, я впевнена, що вам точно такі варіанти пропонували, тому що вони своїх гонців відправляють завжди.
Розумієте? От позаду мене символ сил спеціальних операцій. Це людина-вовк, вовкулака, умовно кажучи. Вовк розуміє тільки і сприймає тільки вовків. І вовків вовчі зграї сприймають тільки таким чином, бо рівні спілкуються з рівними. Чому мене в моїй організації сприймають від солдата до полковника? Тому що я вирос разом з ними і тому що я є членом цієї зграї. Тому я буду сприймати тих, хто рівен мені і хто буде розмовляти зі мною на одній тій самій мові. І той, який завжди спитає, а де ти був і з ким ти був. От тоді є сприйняття. А як я можу сприймати тих людей, які не воювали, які не розуміють, що таке безпека країни, і які взагалі займаються більше піаром, ніж безпосередньо захистом батьківщини. Але дуже грамотно займаються піаром. І дуже багато хто вірить в це. Але я не вірю надписам на заборах, на парканах і не вірю в те, що розповідають в телевізорах, тому що, по-перше, у нас і нема зараз уже телебачення в тому розумінні, бо під виглядом цієї цензури у нас повністю знищили опозицію, це по-перше. А по-друге, я коли в дитинстві вчився і ходив далеко, мені в школу треба було ходити, дуже багато на парканах було написано. Я заглядав, не відповідали надписи на парканах, тому що то було в тих дворах. Пробачте так.